Друзі, всім привіт! Мене звати Катерина, я вас вітаю на каналі ЧИТАЙмося. Сьогодні я вам розповім про книгу, яку я читала під час своєї невеличкої подорожі. Я їздила не кудись у інші країни або в інші далекі міста, я їздила додому, де я не була вже 1,5 роки. І ця подорож була для мене дуже важливою та особливою, оскільки я не бачила давно вже своїх рідних та близьких. І для своєї подорожі я обрала книгу з символічною назвою «Подорож книжки». Ця книга, вона є нон-фікшеном, і, як ми вже здогадалися з назви, вона нам має розповідати про подорож книги від часу її створення до сьогодення. За своєю структурою книга складається з двох частин. Перша частина присвячена Греції, а друга частина Риму. Проте авторка, вона не тільки розповідає в хронології поступово про те, як створювалися книги, який вони мали вигляд, з чого їх виготовляли, яку інформацію вони в собі містили, а також вона час від часу порівнює минуле із сьогодення. Вона також додає до цієї книги багато особистих історій про те, чому вона вирішила стати письменницею, чому їй взагалі тема книжок така є важливою, як вона знайомилася вперше з книгами у своєму житті, яке в неї були ставлення до книжок. І тому ця книга, вона читається не як набір просто історичних фактів, а досить таки легко. І в цьому міститься певний мінус, оскільки коли читаєш нон-фікшн, то очікуєш, що інформація в книжці має бути основана на якихось фактах, даних, вона має бути структурованою, вона має бути максимально інформативною, така книжка. І так, дійсно, авторка, вона дуже багато джерел використовує, вона робить відсилки на різних авторів, на різних дослідників, наводить цитати, уривки з книжок, з якихось праць. Але при цьому вона робить, як мені здається, дуже небезпечно, не можу сказати непрофесійно, я точно не знаю, яку вона мала мету під час створення цієї книги, але вона дуже часто робить свої власні припущення щодо історичних подій. І це, мені здається, не дуже коректним в даному контексті. Тобто, коли вона розповідає про Олександрійську бібліотеку, то вона приводить різні джерела, що от за цими даними Олександрійська бібліотека виглядала таким чином. За цими даними в ній там знаходилися оці люди.
Також розповідає, звісно, вона про пожежу, про пожежі, і потім вона робить власні припущення, а що сталося, а де могли дітися сувої, а скільки їх насправді було. І, незрозуміло, вона все ж таки є не істориком, вона є письменницею, тому трошки складалося враження, що авторка собі забагато дозволяє. По-друге, історії складаються з невеличких есеїв, тобто вона, знову ж таки, уявляємо структуру цієї книги, дві великі частини про Грецію та про Рим. В кожній частині є питання, які вона освітлює, і всередині цих питань є ще невеличкі підрозділи. І от ці підрозділи, навіть коли вона освітлює якесь питання, вони є також не хронологічними, а іноді розбавляються певні події з її роздумами, з її ставленням, з біографією. Знову ми повертаємося до подій. І тут може з одного боку нібито читання воно є не суцільним потіком інформації, а все ж таки є якесь переключення на різні теми. А з іншого боку, втрачається думка, як на мене. Тобто, якщо я хочу, наприклад, дізнатися про те, чому книжки раніше створювалися таким чином, чому вони були дорогі, як взагалі хто їх створював, чиїми руками, хто їх переписував, то мені хочеться розкрити цей розділ і прочитати його від початку до кінця. А виходить так, що я беру книгу, розгортаю на цьому питанні, яке мене цікавить, і починаю розбиратися, де основна думка цього питання і де саме та частина, яка мене цікавить. Тому мені здається, що, можливо, цю книгу можна було структурувати трошки краще, більш інформативно. І хоча багато інформації, багато цікавої інформації, авторка, вона не тільки, скажімо так, вона не тільки зупиняється на книгах, і це не історія про те, що спочатку були книги зі шкіри, спочатку писали на дереві, металі і так далі, потім винайшли папірус, потім була в нас у такому вигляді книги, а потім у такому вигляді книги, а потім до наших днів вже дійшла книга в такому вигляді, як ми її знаємо та полюбили. А все ж таки вона присвячує свою книгу різним аспектам, які є дотичними до теми книг, тобто бібліотеки, школи, також театр, також навчання, історії подорожі. Вона дуже багато присвячує своїх роздумів та аналізу того, як створювалася Олександрійська бібліотека, починає вона її аналізувати ще з постаті Олександра та його подорожів, його амбіцій та таке інше. Тобто додаткової інформації, яка напряму, можливо, і не пов'язана з книгами, її тут багато. Можливо, комусь може здатися, що ця інформація є зайвою. І якщо очистити книгу від там власних роздумів, власних, знову ж таки, біографічних моментів авторки, якихось біографічних моментів, історичних постатей, які, можливо, і не вплинули прямо якось на взагалі на створення та розвиток книжок та книжкового ринку, то ця книжка стала б дійсно меншою за обсягом. Тому, якщо ви придивляєтеся до цієї книги, майте на увазі, що її обсяг в тому числі складається з додаткової інформації, яка напряму з книгами не пов'язана. Що я можу сказати? Мені здається, що ця авторка особисто для мене, вона є дуже цікавою особистістю, і мені оці моменти, коли вона розповідала про те, як вона зростала, як їй батьки читали книги, чому це для неї було важливим моментом, як вона сприймала, знову ж таки, книги, як вона ставилася. Дуже був цікавий момент, як на мене, де вона розмірковує про те, що як важливо підібрати книгу для людини, яка тобі не байдужа. Тобто, якщо хтось тебе питає, що можна почитати, то коли для тебе це просто якась знакома людина, знайома, то ти просто обираєш там книгу, яка може їй сподобатися. А коли це людина не байдужа тобі, то ти вже по-іншому ставишся до вибору книжки, можливо, підбираєш якусь книжку з підтекстом, щоб донести якусь інформацію. Тобто, в принципі, мені здається, що це цікава думка, і насправді воно також це є в житті дійсно так. Отже, подорож книжки – це непогана книга. В ній багато корисної, цікавої інформації. Чи вона складена в логічному порядку? Не завжди. Чи завжди авторка дотримується лише історичних фактів? Також не завжди, повторююся, вона іноді дозволяє собі пофантазувати. Але мені здається, що ця книга варта уваги, навіть з тої точки зору, що можна дізнатися більше про Грецію та Рим і про ці країни, про людей, про те, як люди жили, про що вони думали, про що вони мріяли, про що вони читали, чому вони читали, про що вони писали, що їх цікавило.
Як вони писали, як вони читали, це було для мене також цікаво дізнатися. Тому звертайте увагу на цю книгу. Зараз я вже взялася за інший нон-фікшн «Кухня терору», і мені ця книга також дуже подобається. І мені здається, що в найближчих відео, коли я дочитаю цю книгу, то обов'язково про неї розповім. Ось такий в мене знову період почався нон-фікшену. Я вирішила повернутися до цих книжок, трошки відкласти художню літературу. І залишайтеся на моєму каналі, підписуйтеся, якщо ви ще не підписалися, і побачимося з вами у наступних відео. Па-па!